Авіаційні рятувальники відпрацювали практичні навички. Курсанти спеціальності пошуку, порятунку та авіаційної безпеки вправлялися в професійних навичках, які вони здобули за час навчання. Це перший такий турнір, що проводиться між курсантами Кіровоградської льотної академії. На змаганнях побував і Микола Мумига. В'язання вузлів, користування рятувальним приладдям та евакуація пораненого канатною переправою це все етапи змагань курсантів спеціальності порятунку та пошуку. Рішили провести соревновання між курсантами різних курсів. А тому хто із них лучше владіє навиками которые требуют спеціальності, то есть якщо в авіації что щось сложное, лучше всего здесь могут оказать помощь спеціально підготовлені спеціалісти авіаційні спасатели. Вот именно такі ребята у нас учатся. Змагання влаштували в спеціально обладнаному залі. Одне з завдань врятувати потерпілого, доправивши його з місця умовної аварії на безпечну територію. Спочатку туди піднімаються спасателі, Після того частина з них, яка залишилася рядом з постраждавшим, вони Установлю пострадавшего на носілки, цепляют насілки на крону помощью, опять і з помощі апельже поднимают пострадавшего пострадавшого безопасное место. Не менш важливими в рятувальній справі є і навички в'язання вузлів, говорять викладачі, адже від надійності кріплень залежить життя як рятувальника, так і того, кого він рятує. В этом залі проводилось два етапи. Два задания. Первое задание это вязание узлов. П'ять узлов должна завязать команда за 45 секунд вложиться. И второе задание это порядок подготовки дыхательного апарата ПТС Авиапрофи. К, к роботі. а тут змагаються у вмінні робити огляд речей при митній перевірці в аеропорту. Це у нас етап по авіаційної Зниз, значить тут у нас перше завдання – це досмотр, фізичний досмотр ручної кладі пасажира. Необхідно опасні і запрещені предмети і віщества. Другий етап це фізичний досмотр пасажира. Ще один етап змагань правильно надати допомогу при переломі та зробити штучне дихання, аказувати. Помощь должен каждый уметь. Это совсем не тяжело. Главное, чтобы был хороший учитель и все правильно вам показывал. Мы только начали это изучать, но у нас очень прекрасный преподаватель, и он нам за один раз все показал. Загалом у змаганиях взяли участь 40 курсантов с первого по пятый курс. Загалом у нас задание было не очень-то и сложным. Главная техника, командный дух. Еще было хорошо, если было очень отличное снаряжение. А так є інструментаж, який паткліняє. А так все очень круто. Такі змагання в льотній академії планують зробити щорічними. Микола Мумига, Анатолій Басистий день за днем.